Вирішив обрати бізнес-рецепти для медичних центрів, тому що навіть в назві цього навчального процесу закладене слово бізнес та медицина. І це такий дуже тригер для власників медичних центрів. Більшість власників медичних центрів – це практикуючі лікарі, і так вже сталося, що вони є бізнесменами. І дуже важливо є прийняти себе як бізнесмена для того, щоб мати можливість розвивати свою компанію.
Викликів на початку розвитку центру насправді дуже багато. Для мене їх було <laughs> просто безкінечна кількість. Це і маркетингові, це і підбір персоналу, це правильне налаштування операційних процесів, це виставлення KPI, перевірка фінансових показників. Ну, буквально все. Я була просто фахівцем в своїй області, і це інша сфера, їй потрібно навчатись. Тому всі знання, які я тут отримала, для мене є корисними.
Я шукав навчання по фінансах, і я побачив, що в бізнес-рецептах для медцентрів є цей розділ, і мені подобається, тому що лікарі не про гроші, так? Лікарі про лікування, про допомогу, але це сфера послуг. У нас також є контролюючі державні органи, ми також платимо заробітні плати, конкуруємо на ринку праці. Обов'язок власника розбиратися в цифрах.
Для мене маркетинг був просто розрив, все сподобалось. Фінансова частина, яку ми зараз пройшли, я рада, що багато чого я вже знала і, значить, <laughs> я не нуль. Це для мене також було важливим. Багато чого потрібно міняти, впроваджувати. На третьому модулі ми проходили створення сайту, і перед приїздом сюди ми вже почали розробку сайту, і от ті інструменти, на які треба було звернути увагу, я просто взяла фото, віддала менеджеру, яка займається цим питанням, і сказала: оце, оце будемо по пунктам проходити, і зараз ми продовжуємо над цим працювати. Ну, тобто абсолютно прям попали в ту ціль, куди мені потрібно.
Занадто сильно оптимісти і занадто сильні песимісти, вони довго не протягують. Це, ну, я до того не знала про це, і це було для мене таким досить хорошим інструментом в веденні і спілкуванні з людьми.
Для мене стало відкриттям те, що в клініці має бути два бренди – бренд лікаря і бренд клініки. Це те, над чим зараз потрібно для мене сильно сконцентруватись.
Кожний лектор, який нам викладав, він дав якусь певну частинку таких речей, які використовуються, по суті, кожного дня.
Кожен спеціаліст, який перед нами виступав, був справді фахівцем у своїй сфері, знав, як правильно доносити нам інформацію, давав самі дієві механізми. Було експертно і корисно спілкуватися з ними, а також було ще дуже корисно сам нетворкінг, обмін досвідом з групою. Взагалі це був період мого зростання.
Люди, які оточують, люди, які нас навчають, і люди, які є зі мною в групі. Це насправді унікальні творці, яких ще варто багато де пошукати.
Ця програма підійде для власників медичних центрів, можна навіть сказати, для лікарів, які керують медичними центрами і є практикуючими лікарями в своїх закладах, але вони хочуть вивільнити свій час. Тобто вивільнити свій час, щоб управляти компанією.